За минулу добу під час ліквідації пожеж на Волині рятувальники виявили тіла двох людей. На недіючій фермі у селі Холоневичі Цуманської громади горіла господарська споруда. Як з'ясували, вогонь поширився на частину перекриття та повністю знищив підсобне приміщення. На жаль, працівники ДСНС виявили тіло чоловіка 1961 року народження. Смертельна пожежа і у селі Литовеж Володимирського району. Причини пожеж встановлюють.
На місці події рятувальники виявили тіло жінки 1971 року народження. Вони ліквідували горіння, що охопило покрівлю, зовнішнє і внутрішнє облицювання стін, побутову техніку та речі домашнього вжитку.
А у селищі Шацьк горів дерев'яний житловий будинок. Постраждав 12-річний хлопчик. Його з опіками правої руки госпіталізували до медзакладу у Любомлі.
Рятувальники 11-ї державної пожежно-рятувальної частини оперативно ліквідували загоряння, що виникло у кухні, охопило побутові прилади, хатні речі і поширилося на стіни й перекриття. Імовірно, до пожежі призвело коротке замикання електромережі.